Йога. Йога, дорогі. Отже, але що погано в йозі? Я просто роблю зарядку. То роби зарядку, не роби йогу. Але воно мені допомагає. Мені так все добре. Я тобі навіть скажу, з яких чакрів тобі добре стає. Це реальна система езотерична, спеціальні точки, спеціальні вправи для того, щоб робити певні речі. Це все езотерика. Ви реально відкриваєте канали для духів. Ви реально це робите. Для того це все і зроблено. Ви думаєте, що це зроблено для зарядки, так? Це так само, як ви думали, що ми заради приколу пригали через вогонь, чи через то, чи через то. Друзі, скажіть, будь ласка, чи звідки пішла ця практика? З християнства? З католицької церкви чи з православної? Щось не пригадую. Може, це протестанти придумали? Звідки? Східних релігій. А східні релігії майстри у магії і окультизмі. Майстри. Проблема є в тому, що ми, християни, приймаємо їхні диявольські практики, але хочемо це замаскирувати, укультурити, воцерковити. Тому менше поганого. <laughs> Добре. Екзорцисти просто з тобою будуть мати купу роботи пізніше. Так?
А свічки ароматичні, там ж теж багато знаходиться смоли. Свічки.
Що з ними роблять? Палити для чого? Не досліджував це питання, не можу вам нічого сказати. Так, я не хочу зараз, щоб ми всьому бачили зло. <clears throat> Я вам говорю за конкретні речі. Дослідіть самі ці питання, я не можу вам зараз про це говорити. Ну, якби знав, я вам щось вам сказав, так? Дорогі, йога – це також канал. Добре? Хто робив йогу? Хто займався йогою? Скільки чакрів повідкривали? Тільки вправи. А вправи спеціальні, по методу ці. Так, то відкривали, не переживайте. Біси увійшли вже. Все просто. Все для того і працює. Що робили?
Може, постояли, не пішло, я двічі тільки пробувала, не пішло.
Не пішло? Щось не відкрилась чакра якась. А на якій чакрі не пішло?
Я чакри не відкривала.
Не відкривала чакру. Добре, дорогі.